3 місяці тому розпочався поділ України. Першим відділеним шматком став Крим, який ще тоді українська влада здала російським окупантам без бою. Хоча відтяли півострів у середині березня, процес підготовки до цього, принаймні політичний, почався років 10 тому, коли центральна влада у столиці не звернула увагу на те, що в Криму, як гриби після дощу, почали з'являтися відверто проросійські партії.
Десь з 2005 року за підтримки Росії, прямої участі Росії в Криму виникає ціла низка рухів сепаратистських, антиукраїнських, які, власне, розпочинають мобілізацію проросійських груп.
Офіційний Київ увесь цей час намагався всидіти на двох стільцях і балансувати між потребами українців та росіян, намагаючись догодити і тим, і тим, та при цьому не вступати в жодні суперечки з Росією. Столиця заплющувала очі на потреби кримських татар, хоча саме вони стали основними союзниками материкової України в боротьбі за Крим і серед перших почали протистояти російським ставленикам в Криму. Проте не лише татари не бажали віддавати Крим, героїчно відстоювали свої позиції і окремі військові частини. Пригадати хоча б Юлія Мамчура, коли він з солдатами, співаючи гімн України під постріли зелених чоловічків, пішов відбивати аеропорт Бельбек. Чи тральщик Черкаси, який, на відміну від інших українських кораблів, росіяни довго не могли захопити. А ось подібний патріотизм з боку вищого командного керівництва був рідкістю. Взяти хоча б командувача військово-морських сил Дениса Березовського, який одразу після початку анексії Криму присягнув на вірність росіянам.
Я, Березовский Денис Валентинович, присягаю на верность жителям Автономной Республики Крым, города-героя Севастополя. Клянусь строго выполнять приказы Верховного Главнокомандующего Автономной Республики Крым и города Севастополя. Клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать жизнь и свободу жителей Автономной Республики Крым и города Севастополя.
Дії Києва під час анексії Криму не критикував хіба що ледачий. Рішення, а точніше млявість та несвоєчасність їх прийняття викликали обурення як в політикумі, так і в суспільстві. І все це відбувалося на тлі постійних акцій на підтримку півострова із гаслами «Крим – це Україна» та «Єдина країна». Чому тодішній виконувач обов'язків президента Турчинов та інший ВО міністра оборони Тенюх не запровадили надзвичайний стан і навіть не намагалися пручатися загарбникам, досі лишається під питанням. Влада колишня, а тепер вже опозиція, і далі наполягає на тому, що Крим банально здали.
Того, что нужно решать проблемы быстрее. Не выборные проблемы решать надо, а поменять Конституцию, Отдавать полномочия на места. А то мы сейчас опять говорили, говорили одно, когда дошло до дела, так у нас, так сказать, опять начинаем то выборы, то еще что-нибудь. Да. Это не главное, еще раз повторяю.
До речі, немає єдності і серед колишніх політичних побратимів. Екс-союзники «Батьківщини» та «Удару» свободівці теж відверто звинувачують своїх революційних колег у бездіяльності.
Тоді не слухали те, що говорив міністр оборони Тенюх. От якби робили те, що він говорив, от якби Рада національної безпеки і оборони ухвалювала ті пропозиції, які давав тоді Тенюх, швидко, оперативно реагувати, тоді я думаю, що в нас, можливо, і не було би тих проблем, які в нас виникали.
Утім, після бою кулаками вже не махають. Нині потрібно думати про те, як повернути Крим. Окрім голослівних заяв з високих трибун, що він наш, український, жодних конкретних кроків ніхто не робить. І це при тому, що процес повернення і так доволі довгий і складний, переконують політологи.
Ключовим, я думаю, що фактором в питанні визволення Криму від російської агресії буде результати війни на Сході, економічні реформи в Україні, весь комплекс реформ, тобто тут практично мова реформування взагалі держави і всіх інститутів держави.
А на це, тобто глобальні реформи, про які в Україні більше говорять, ніж роблять, знадобиться не менше 5-7 років, підрахували експерти. Катерина Кундельська, Олексій Мацкевич. Новини, телеканал «Бізнес».